Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Я недавно показувала, як я роблю торт Карпатка. А перед цим я показувала, як я роблю еклери. До речі, такі гарні вийшли. От я показувала, як я роблю, заварюю тісто. Але якщо еклери мені дівчата висилали, які в їх вийшли, то ще Карпатку ще ніхто не, не ризикнув робити. Або, може, просто мені не висилали. От сьогодні ще спрощую рецепт, дівчата, не треба ніколи нічого боятися. Значить так, сьогодні знову стакан водички, в мене тут двісті десять мілілітрів, може навіть трішки більше. Ось маргарин, сьогодні маргарин у мене тут вісімдесят грамів, приблизно, може сімдесят п'ять, ну не більше, більше не треба класти. І покладу дрібку солі. І ставлю на вогонь, як рідина ця закипить, то я швиденько туди буду вводити сто п'ятдесят грамів борошна. Ось я відміряла і лопаткою швиденько треба перемішувати. Так гарно, гарно, гарно. І все вийде, щоб не було комочків. Дівчатка, ось так. Півтори-дві хвилинки я поварила, поки почало приставати до дна. І все, відставляю. Хай трішки воно постоїть, просто ось так, хвилин, може п'ять-десять, і буду яйця сюди вбивати. А треба буде нам яйця. У мене чотири штуки, приблизно треба чотири. Якщо яйця дуже замалі у вас, то може треба буде і п'ять. Тепер я сюди б'ю по одному, по одному яєчку і ось так буду втирати. Не дуже легко, але і не важко. Втирать, втирать, втирать по одному. Ось замісила я тісто, чотири яйця. Ось таке воно. Думала, може, й п'яте, але в мене п'ятого немає, то буде так. Тепер викладаю я його це горою. Просто горою так на поверхню. Так, дівчатка, виклала я ось так горою. Взагалі-то його треба так і залишити горою, але я щось боюся, що воно не пропечеться, то я трішки розправлю, зроблю його таку форму торта. Взагалі-то можете поробити такі еклери, хоч малесенькі чайною ложкою, можна шприцом, хто як захоче. Ось так я виклала, а тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів рівно на сорок хвилин, а може навіть сорок дві чи сорок три. І не відкриваю духовку взагалі, як би вам не хотілося. Ось, дівчатка, моя Карпатка така спеклася.
Побоялася я гору зробити, хоча треба було не боятися. Сміло робити гору, все пропеклося, все було б гарно. Залишаю я оцей пиріг, хай холоне, просто так хай холоне. Потім я зроблю крем. Ось у мене є масло, залишки масла, залишки згущенки. Це варена згущенка, це така. Я зіб'ю крем, ось так. Звичайним вінчиком це все змішаю, зіб'ю, отак, ось так розріжу напополам, накладу в одну половинку крему і в іншу. Потім з'єднаю і торт готовий, дуже смачний буде. Завтра вже зустрінемось, завтра розріжемо, завтра покуштуємо. Так, дівчатка, він на вигляд начебто й не дуже. Але ось такий він у розрізі. Чим цікавий крем, бо він масляний і зварений згущенкою. От. Але ще я так дуже сильно, ну, не збивала, а просто так перемішала ці всі інгредієнти. І ось так воно вийшло. Смачний. Можна взагалі-то зварити і заварний крем. Але я заварних кремів не люблю, якщо чесно. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!